Шановні лікарі, в цьому відео розглянемо додаткові роз'яснення ен це зе у щодо правил кодування діагнозів за напрямом паліативна медична допомога згідно листа ен це зе у від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо розширення переліку хвороб, які є критеріями віднесення пацієнта до такого, який потребує паліативної допомоги, зміни вступили в дію двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомляємо, що перелік хвороб, які є критеріями віднесення пацієнта до того, який потребує паліативної допомоги, додаток два, розширено діагнозами за такими напрямами: діабет, хронічне психічне захворювання, ВІЛ-СНІД, генетичні та метаболічні порушення. Щодо кодування діагнозів та функціональних станів, які є критеріями віднесення пацієнта до того, який потребує паліативної допомоги. Пояснюємо алгоритм обліку діагнозів пацієнта, які потребують паліативної допомоги. Перше. Встановити, чи відноситься пацієнт до групи пацієнтів, які потребують паліативної допомоги. Для цього перевірити наявність діагнозу, що встановлений у пацієнта у додатку два, та наявність функціонального стану у додатку три. При наявності діагнозів у цих додатках перейти до наступного кроку. Облік діагнозів для дітей відбувається за таким самим алгоритмом, але використовувати додаток чотири та додаток п'ять. Друге. Перевірити, чи підпадає пацієнту першу або другу категорії, в яких до базової капітаційної ставки застосовуються коригувальні коефіцієнти. Для цього перевірити наявність діагнозу або функціонального стану, представленого у додатку один, перевірити наявність діагнозів, які є критеріями віднесення до категорії один та категорії два. Це додаткові діагнози з листа роз'яснення від шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Звертаємо увагу, що якщо в Є М З зазначено діагноз, який є критерієм для віднесення у першу або другу категорію з додатку один, але відсутній відповідний супутній діагноз, то такі випадки будуть віднесені до третьої категорії. Також звертаємо увагу, що в додатках три та п'ять функціональних станів для діагнозу ер нуль шість точка нуль задишка раніше було вказано додавати діагнози серцевої або дихальної недостатності. Тепер в оновлених додатках зазначені конкретно прокодовані діагнози, які мають бути доданими разом з діагнозом ер нуль шість точка нуль задишка. Тобто лікар може одразу обрати ці обов'язкові діагнози з додатку три та додатку п'ять для дітей. Стосовно основного діагнозу для стаціонарної паліативної допомоги було окремо уточнено, що основним діагнозом може бути обраний любий діагноз, який призвів до паліативної госпіталізації, навіть якщо діагноз відсутній в додатках один п'ять.
Проте включений до сплати випадок буде тільки тоді, коли буде відображено інші діагнози та функціональні стани з додатків один п'ять, так як було описано в роз'ясненнях раніше. Важливо, це уточнення актуально виключно для стаціонарної паліативної допомоги. Для мобільної паліативної допомоги основний діагноз має бути обраний тільки з додатку два та додатку чотири для дітей. Щодо кодування діагнозів А п'ятнадцять А дев'ятнадцять туберкульоз. В якості основного діагнозу для пакетів паліативної допомоги було окремо уточнено, що лікарі кодують ускладнення туберкульозу і безпосередньо сам туберкульоз, дотримуючись всіх умов, які були описані раніше, і тоді випадок буде потрапляти в пакет. Розгляд найбільш типових помилок при обліку діагнозів, що спричиняють непотрапляння пролікованого випадку до пакету. Термін «основний діагноз» визначається таким чином. Діагноз, який після дослідження вважається причиною госпіталізації пацієнта, догляду на дому або звернення до закладу охорони здоров'я відповідно до зазначеного коду, тому діагнози додатків один п'ять можуть бути як основними, так і додатковими. Лікар безпосередньо сам визначає причину госпіталізації. Найбільш типові помилки. Перше. Відсутність В М З діагнозу з додатків два та чотири, тобто діагноз, який може бути першопричиною надання пацієнту паліативної допомоги. Друге. Відсутність В М З діагнозу з додатків три та п'ять, тобто функціональних станів, які свідчать про важкий стан пацієнта і відповідно потребу в наданні паліативної допомоги. Три. Відсутність необхідних інтервенцій, вказаних у додатках три та п'ять. Чотири. Недотримання правил хрестик та зірочка. Відкриємо додатки та подивимось, де конкретно були внесені оновлення. Відкриваємо додаток два та гортаємо сторінку вниз. Так, внизу бачимо, що порівняно з минулими додатками тут же присутній блок діагнозів для діабету, для хронічних психічних захворювань, для ВІЛ-СНІД, генетичні та метаболічні порушення. Перейдемо тепер до додатку три, функціональні стани. Тут, якщо прогорнути, бачимо, що діагноз ер нуль шість точка нуль задишка, тепер зазначено поряд з ним коди безпосередньо діагнозів, котрі потрібно застосовувати в парі до цього діагнозу. Шукати їх тепер не потрібно самостійно, можна обирати звідси, з цієї таблиці.
Далі розберемо кілька прикладів правильного та неправильного внесення діагнозів, які нам навели в листі роз'ясненні. Відкриємо лист та почнемо з першого прикладу. Будемо вносити діагнози та перевіряти відповідність нашого внесення до того, що регламентовано в роз'ясненнях та додатках. Отже, в даному прикладі основним діагнозом було обрано діагноз І двадцять точка один стенокардія, додаткові діагнози паліативної допомоги, хронічної серцевої недостатності та атеросклерозу артерій та кінцівок. І чому ще зазначено, задубльовано у нас паліативна допомога. В описі помилок бачимо, що немає жодного діагнозу з додатку два. Тож спробуємо знайти діагноз І двадцять точка один в додатку номер два. Переходимо в додаток. В полі пошуку вводимо І двадцять. Бачимо, що нічого не було знайдено в документі. Наберемо з великої літери, перевіримо. Також нічого не було знайдено. Тому цей діагноз нам не підходить. Для правильного кодування треба було би обрати діагноз, наприклад, І двадцять п'ять точка вісім, інші форми хронічної ішемічної хвороби серця із додатку два. Спробуємо знайти цей діагноз. Повертаємось в додаток два. Тут набираємо І двадцять п'ять і бачимо, що така група діагнозів хронічна ішемічна хвороба серця присутні в розділі три хронічне серцево-судинні захворювання. Тож діагноз із цієї групи нам підійде. Тому беремо цей код і вносимо його в наш документ. Тут варто зазначити, що І двадцять п'ять – це група діагнозів, а нам треба обрати конкретний діагноз, в нашому випадку І двадцять п'ять точка вісім. Обираємо його. Повертаємось назад в додаток та дивимося, що обов'язково ще нам потрібно внести. Одразу звертаємо увагу на стовпчик з підказками. Перше, тут зазначено, що потрібно у взаємодії в текстовому полі вказати стадію за певною класифікацією, в нашому випадку за цією. Та друге, обліковувати діагнози стовпчика два та стовпчика чотири. Тобто обов'язково ще внести один із цих діагнозів. Повернемось до листа і бачимо, що з цього стовпчика у нас був зазначений діагноз Ю вісімдесят два точка два. Повернемось в додаток. Ось він у нас є. Копіюємо його, вносимо в медичний документ.
Повернемось в додаток два. Та ще нам треба внести класифікацію за певною стадією. Скопіюємо назву нашої класифікації, повернемось в медичний документ. Для основного діагнозу натиснемо на кнопку «Детально» і в полі «Коментар до діагнозу» впишемо за класифікацією, наприклад, друга. Ось таким чином. Детально можна згорнути. Так. Повернемось тепер до листа з прикладом. Також тут ще була зазначена лікарем діагноз І сімдесят точка двадцять як супутній, тож внесемо його також. Повернемось до листа роз'яснення. Бачимо, що тут забули ще вказати діагноз паліативної допомоги. Ми про це не забуваємо та вносимо його. Таким чином вносимо діагнози для цього прикладу. Розглянемо ще один приклад, наведений в листі роз'ясненні. В даному випадку основним діагнозом був обраний діагноз Ю вісімдесят точка один хвороба Паркінсона та додатковий діагноз зет п'ятдесят один точка п'ять паліативна допомога. В коментарі бачимо, що немає жодного діагнозу з додатку три, та в даному випадку для хвороби Паркінсона вказано, що правильно буде зазначити спочатку діагноз джі двадцять хвороба Паркінсона з додатку два. Тому перейдемо в додаток два та знайдемо цей діагноз. Ось він, джі двадцять, хвороба Паркінсона. Він знаходиться в групі чотири неврологічні ураження. І бачимо, що з ним потрібно обов'язково обліковувати ще діагноз зі стовпчика чотири, що сказано у нас тут в підказках. Тому діагноз джі двадцять у нас буде з, обов'язково з супутнім діагнозом ю вісімдесят точка один. Повернемось в програму та внесемо ці два діагнози.
Повернемось до листа. Бачимо, що як приклад функціонального стану тут був зазначений діагноз F нуль два точка три деменція при хворобі Паркінсона, в скобочках джі двадцять та хрестик зазначено. І пишуть коментар, що тут дотримання правила хрестик та зірочка, діагноз з додатку три. Перейдемо в додаток три та спробуємо знайти цей діагноз. Відкриваємо додаток три. Бачимо, що у нас є інші важкі стани, що тут є група F нуль два. Та до цього діагнозу потрібно ще зазначити інтервенцію, когнітивна та, та або поведінкова оцінка, та у текстовому полі цієї інтервенції зазначити за відповідною шкалою стадію. Повернемось в програму, спочатку знайдемо цей діагноз групи F нуль два. Шукаємо за кодом і бачимо, що у нас є кілька варіантів. Нам потрібно обрати той, котрий буде відповідати нашому основному діагнозу, тобто деменція при хворобі Паркінсона, і в скобочках зазначено, що джі двадцять. Обираємо цей діагноз. Далі нам потрібно додати інтер-, обов'язкову інтервенцію з додатку три до нашого супутнього діагнозу, як зазначено тут в додатку три. Та в текстовому полі цієї інтервенції вказати, яка стадія за відповідною шкалою. Повертаємось в програму та додаємо цю інтервенцію. Так, обираємо. В нашому випадку це не медична реабілітація. Тут в текстовому полі зазначаємо те, що від нас вимагається. А саме зазначити шкалу та стадію. Ось таким чином. Не забуваємо також додавати додатковий діагноз паліативної допомоги.
Повертаємось до листа роз'яснення, бачимо, що всі обов'язкові вимоги до даного випадку, до хвороби Паркінсона, ми виконали. Тепер розглянемо внесення випадку з діагнозом туберкульоз для стаціонарного паліативу. Можемо обрати основний діагноз з групи А п'ятнадцять А дев'ятнадцять. Тож, для прикладу, візьмемо діагноз групи А п'ятнадцять. Далі потрібно перейти до додатку два та із групи два хронічні обструктивні захворювання легень обрати пару діагнозів, як зазначено тут, в колонці з підказкою. Обліковувати діагноз до стовпчика два та чотири. Для прикладу візьмемо діагноз групи джей сорок та супутній діагноз ю вісімдесят три точка один. Повертаємось в програму, вносимо ці два діагнози. Далі додаємо діагноз паліативної допомоги та додамо ще з додатку три функціональний стан. Потрібно щонайменше обрати один з діагнозів функціональних станів. Оберемо ще раз для задухи дихальної недостатності цей діагноз задишки для прикладу. Та відповідно до задишки ще потрібно брати, наприклад, діагноз отакий в нашому випадку. Хронічна обструктивна хвороба легень.
Таким чином вносимо випадки з діагнозом туберкульоз. Для мобільного паліативу потрібно використовувати в якості основного діагнозу тільки діагноз із додатку два, тобто в нашому випадку з групи два хронічні обструктивні захворювання легень. Додатки можна завантажити на сайті ен це зе у в розділі «Роз'яснення для ЗОЗ», а також самостійно ознайомитися з усіма листами роз'яснення щодо паліативної допомоги. Дякуємо за увагу!